Рут, перший розділ. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму, мешкати в моавських полях, він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кільйон, єфретяни з Віфлеєму Юдиного. І прийшли вони на моавські поля та й залишилися. І помер Елімелех, муж Наомі, і зосталася вона та два їхні сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько десяти літ. І повмирали й вони обоє, Махлон та Кільйон. І позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. І встала вона та невістки її, і вернулися з моавських піль, бо почула на моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. І вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. І сказала Ноомі до двох своїх невісток: «Ідіть, верніться кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна в домі свого мужа». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос та плакали. І вони сказали до неї: «Ні, з тобою ми вернемося до народу твого». А Ноомі сказала: «Вертайтеся, дочки мої, чого ви підете зо мною? Чи я маю ще в утробі своїй синів, а вони стануть вам за чоловіків? Верніться, дочки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоб бути для мужа. А коли б я сказала, маю надію, і коли б цієї ночі була з мужем, і також породила синів, чи ж ви чекали б їх, аж поки повиростають? Чи ж ви зв'язали бся з ними, щоб не бути за мужем? Ні, дочки мої, бо мені значно гірше, як вам, бо Господня рука знайшла мене». І підняли вони голос свій, і заплакали ще, і поцілувала Орпа свою свекруху, а Рут пригорнулася до неї. І сказала Ноомі: «Ось зовиця твоя вернулася до народу свого та до богів своїх. Вернися й ти за зовицею своєю». А Рут відказала: не, су, не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе. Бо куди підеш ти, туди піду й я, а де житимеш ти, там житиму й я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Де помреш ти, там помру й я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і так нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою. І побачила Наомі, що вона настоює йти з нею, і перестала вговорювати її. І пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлеєму. І сталося, коли вони входили до Віфлеєму, то зашуміло все місто про них, і говорило, чи це Наомі?
А вона сказала їм: не кличте мене Ноомі, кличте мене Мара, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній. Я заможньою пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Чого кличете мене Наомі, коли Господь свідчив проти мене, а Всемогутній послав мені горе? І вернулася Наомі, та з нею моавітянка Рут, невістка її, що верталася з моавських піль. І прийшли вони до Віфлеєму на початку жнив ячменю. Рут, другий розділ. А Ноомі мала родича свого чоловіка, мужа багатого, з Елімелехового дому, а ім'я йому Боаз. І сказала моавітянка Рут до Ноомі: піду-но я на поле і назбираю колосся за тим, у кого в очах знайду милість. А та їй сказала: іди, моя дочко. І пішла вона, і прийшла та й збирала за женцями. І припадок навів її на ділянку поля Боаза, що з Елімелехового роду. Аж ось прийшов із Віфлеєму Боаз, та й сказав до женців: Господь з вами. А вони відказали йому: нехай поблагословить тебе Бог. І сказав Боаз до слуги свого, поставленого над женцями: чия це дівчина? І відповів той слуга, поставлений над женцями, і сказав: дівчина моавітянка вона, що вернулася з Ноомі, з моавських піль. А вона сказала: нехай я збиратиму та назбираю між снопами за женцями. І прийшла вона і стала від самого ранку й аж дотепер, а вдома вона була мало. І сказав Боаз до Рут: ото, чуєш, дочко моя, не ходи збирати на іншому полі, і не йди звідси, і так пристань до моїх дівчат. Доглядай цього поля, де будуть жати, і ти підеш за ними. Ось я наказав слугам не займати тебе. А як спрагнеш, то підеш до начинь та й нап'єшся з того, що поначерпують слуги. І впала вона на обличчя своє та й вклонилася до землі, і сказала йому: чому знайшла я милість в очах твоїх, що ти прихилився до мене, хоч я чужа? І відповів Боаз і сказав їй: докладно розповіджено мені все, що зробила ти з моєю свекрухою по смерті твого чоловіка. І ти кинула батька свого й матір свою та край свого народження, і пішла до народу, якого не знала вчора позавчора. Нехай Господь заплатить за чин твій, і нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого, що ти прийшла сховатися під крильми Його. А вона сказала: нехай я знайду милість в очах твоїх, пане мій, бо ти потішив мене і говорив до серця своєї невільниці. А я не є навіть як одна з твоїх невільниць. І сказав їй Боаз у час їди: підійди сюди та з'їж хліба. І замочив у квасі шматок свій, і сіла вона з боку женців, а він подав їй праженого зерна. І їла вона, і наситилась, і ще й позоставила. І встала вона збирати, а Боаз наказав слугам своїм, говорячи: І між снопами нехай збирає, і не кривдьте її. І також конче киньте їй зі снопів, і позоставте, і буде вона збирати, а ви не лайте її. І збирала вона на полі аж до вечора, і вимолотила те, що назбирала, і було близько ефи ячменю. І понесла вона, і ввійшла до міста, і її свекруха побачила, що вона назбирала. А вона вийняла і дала їй, що позоставила по своїй їжі. І сказала їй свекруха її: де ти збирала сьогодні, і де ти робила? Нехай буде благословенний, хто прийняв тебе. І вона розповіла своїй свекрусі, у кого працювала, та й сказала: ім'я того чоловіка, що я в нього робила, Боаз. І сказала Ноомі до невістки своєї: благословенний він у Господа, що не позбив милості своєї ані живих, ані померлих. І сказала їй Ноомі: близький нам той чоловік, він із наших родичів. І сказала моавітянка Рут: він також сказав мені, пристань до моїх слуг, аж поки не скінчать моїх жнив. І сказала Ноомі до своєї невістки Рут: добре, дочко моя, що ти вийдеш з нього служницями, щоб не чіпали тебе на іншому полі. І вона пристала до Боазових служниць, щоб збирати аж до закінчення жнив ячменю та жнив пшениці. І вона жила з своєю свекрухою. Рут, третій розділ. І сказала їй свекруха її Ноомі: дочко моя, ось я пошукаю для тебе місця спочинку, що буде добре тобі. А тепер ось Боаз, наш родич, що була ти з його служницями, ось він цієї ночі буде віяти ячмінь на току. А ти вмийся і намастися, і надягни на себе кращу одежу свою, та й зійди на тік. Але не показуйся на очі тому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти та пити. І станеться, коли він ляже, то ти зауваж те місце, де він лежить. І ти прийдеш і відкриєш приніжжя його та й ляжеш, а він скаже тобі, що маєш робити. А та відказала до неї: усе, що ти кажеш мені, я зроблю. І зійшла вона на тік і зробила все, як наказала їй свекруха її. А Боаз з'їв та випив, та й стало весело йому на серці. І прийшов він покластися біля копиці. А вона тихо прийшла і відкрила його приніжжя та й лягла. І сталося опівночі, і затремтів той чоловік, та й звівся, аж ось жінка лежить у принижжі його. І він сказав: хто ти? А вона відказала: я невільниця твоя Рут, простягни ж крило над своєю невільницею, бо ти мій родич. А він сказав: благословенна ти в Господа, дочко моя, твоя остання ласка до мене ліпша від першої, що не пішла ти за юнаками, чи вони бідні, чи вони багаті. А тепер, дочко моя, не бійся, усе, що скажеш, я зроблю тобі, бо все місто народу мого знає, що ти жінка чеснотна. А тепер справді, що я родич, та є родич ще ближче від мене. Ночуй цю ніч, а ранком, якщо він викупить тебе добре, нехай викупить. А якщо він не схоче викупити тебе, то викуплю тебе я, як живий Господь, лежи тут аж до ранку.
І лежала вона у приніжжі його аж до ранку, і встала перше, ніж можна розпізнати один одного. А він сказав: нехай не пізнають, що жінка приходила на тік. І він сказав: дай хустку, що на тобі, і подерж її. І держала вона її, а він відміряв шість мір ячменю і поклав на неї, та й пішов до міста. А вона прийшла до своєї свекрухи, а та сказала: як справа, дочко моя? А вона розповіла їй усе, що зробив їй той чоловік. І сказала: ці шість мір ячменю він дав мені, бо сказав: не приходить порожньо до своєї свекрухи. А та сказала: почекай, моя дочко, аж поки довідаєшся, як випаде справа, бо той чоловік не заспокоїться, доки не викінчить цієї справи сьогодні. Рут, четвертий розділ. А Боаз прийшов до брами та й сів там. Аж ось проходить родич, про якого говорив був Боаз. І він сказав йому: зайди сюди, послухай і сядь отут. І той зайшов і сів. А Боаз узяв десять мужів зі старших того міста та й сказав: сідайте тут. І вони посідали. І сказав він до родича: ділянку поля, що нашого брата Елімелеха, продала Ноомі, яка вернулася з Моавського поля. А я постановив, подам тобі до ушей твоїх, говорячи: купи при тих, що сидять тут, та при старших мого народу. Якщо викупиш, викупи, а якщо не викупиш, скажи мені, і нехай я знаю, бо окрім тебе нема кому викупити. А я за тобою. А той сказав: я викуплю. І сказав Боаз того дня: коли набудеш поле з руки Ноомі, то набудеш також моавитянку Рут, жінку померлого, щоб поставити ім'я померлому на наділі його. А родич сказав: не можу я викупити собі, щоб не понищити свого наділу. Викупи собі мого викупа, бо я не можу викупити. А оце було колись серед Ізраїля на викуп, і на заміну, і на ствердження кожної справи. Чоловік здіймав сандалю свою і давав своєму ближньому. І це було свідоцтвом серед Ізраїля. І сказав родич до Боаза: купи собі. І зняв свою сандалю. І сказав Боаз до старших та до всього народу: ви свідки сьогодні, що я набув усе, що Елімелехова, і все, що Кілонове та Махлонове з руки Ноомі. А також моавітянку Рут, Махлонову жінку, набув я собі за жінку, щоб поставити ім'я померлому на спадкові його. І не буде знищене ім'я померлого між братами його та з братами його місця. Ви сьогодні свідки на це. І сказав увесь народ, що були в брамі та старші свідки: нехай дасть Господь цю жінку, що входить додому твого, як Рахиль та як Лію, що вони обидві збудували Ізраїлеві дім. І розбагатій в Ефраті, і здобудь собі славне ім'я в Віфлеємі. А з насіння, що Господь дасть тобі від цієї молодої жінки, нехай стане дім твій, як дім Переца, що Тамар породила була Юді.
І взяв Боаз Рут, і вона стала йому за жінку, і він увійшов до неї, а Господь дав їй вагітність, і вона породила сина. І сказали жінки до Наомі: Благословенний Господь, що не позбавив тебе сьогодні родича, і буде славним ім'я його серед Ізраїля. І він буде тобі потішителем душі та на виживлення твоєї сивини. Бо породила його твоя невістка, що любить тебе, що ліпша тобі за сімьох синів. І взяла Наомі ту дитину, і поклала її на коліна свої, і була їй за няньку. А сусідки назвали ім'я йому, говорячи: народився син для Наомі. І назвали ім'я йому Овед, а він батько Єсея, Давидового батька. А оце Перецові нащадки. Перец породив Гецрона, а Гецрон породив Рама, а Рам породив Амінадава. А Амінадав породив Нашхона, а Нашхон породив Салмона, а Салмон породив Боаза, а Боаз породив Оведа, а Овед породив Єсея, а Єсей породив Давида.